Вітаю вас у Харківському прес-клубі. Це чергова зустріч у межах нашого відеопроекту «Голос громади». Ми продовжуємо серію передач, серію матеріалів про громади Харківщини, які найбільше постраждали від російської агресії. Сьогодні будемо говорити про Барвінківську громаду із начальником Барвінківської міської військово-цивільної адміністрації Олександром Бало. Громада, про яку ми сьогодні будемо спілкуватися, постійно перебувала і перебуває фактично зараз на лінії фронту, однак вона повністю не була окупована, хоча під постійними обстрілами. Кілька сіл громади все-таки рашистам вдалося окупувати, але в вересні минулого року українським воїнам вдалося їх все-таки вдалося їх визволити. Отже, про це ми сьогодні будемо говорити. Я нагадую, що ми ведемо пряму трансляцію на наших ресурсах у Facebook і YouTube. Поширюйте цю інформацію, лайкайте, погоджуйтесь, не погоджуйтесь, заперечуйте. Але одне прохання – не будьте байдужим. Олександр Олексійович, вітаю вас, радий новій зустрічі, хоча в складний час. Зараз іде, вже ми наближаємося до трагічної дати п'ятсот днів з початку оцієї російської агресії проти України. Які наслідки для вашої громади от від цієї агресії, що, які шкоди наробили окупанти на вашій території?
Доброго здоров'я. Я перш за все хочу подякувати Збройним силам України, що ми маємо можливість вільно спілкуватися. Це їх заслуга, низький уклін. Також я хочу вас дещо трошечки поправити. Я не голова військової цивільної адміністрації, я міський голова. У нас цивільна адміністрація Ізюмського району. Так що я голова громади.
Угу.
Угу. Тобто ви залишаєтесь в тому статусі, який, якому були вже кілька років.
Да, да, у нас працює повністю депутатський корпус, виконавчий комітет, рада, все працює, всі люди на місцях.
Ну, тим більше до мене, в мене до вас будуть запитання з приводу децентралізації, але трошки пізніше. Давайте ми почнемо з того, тих злочинів, які рашисти, окупанти, терористи накоїли на території вашої громади.
Добре. Я хочу сказати, що трагедія, яка розпочалася фактично, будемо казати, дев'ять років назад, повномасштабна, з двадцять четвертого лютого, не обійшла й Барвінківщину. Ішли бої, вони проривалися на Барвінкове, тому що тут міждуріччя, і вони хотіли вийти на простір, зрозуміло, Дніпро, Харків, тому що там степи. Я хочу подякувати людям Барвінківської громади. Люди стали стіною разом з Збройними силами, допомагали чим могли в захисті нашого краю, нашої Барвінківщини. Але трагедія і наслідки дуже великі. Щоб зрозуміти, в нас є села, які фактично неможливо відновити. Це Новодмитрівка, повністю зруйнована, це Курулька. Щоб такі цифри із десяти, ну майже з одинадцяти тисяч будинків, які є, це частні домоволодіння, які знаходяться, є у нас в громаді, триста двадцять п'ять зруйновано повністю, дві тисячі шістсот п'ятдесят е, пошкоджено, це мається на увазі дуже пошкоджено. Фактично немає ні одного домоволодіння, яке знаходилось від лінії розмежування і місто включаючи, фактично немає, щоб не, воно не потерпіло якихось ушкоджень, вибиті вікна, криші. Е, пошкоджено шістнадцять закладів освіти, два з них зруйновано повністю. п'ятнадцять закладів медицини, закладів культури, зруйнов-, пошкоджено три, зруйновано тринадцять. Адміністративні приміщення пошкоджено сім, зруйновано три. Цифри страшні. І на сьогоднішній день я хочу подякувати і фондам, і організаціям, які надають будівельні матеріали, якісь, хоч потихеньку відновлюємося. Тим, що сплотилися люди, допомагають одне одному, криємо криші. Ми на сьогоднішній день отримали від головного комісара ООН шифер, цвях, дошки, бруси і Грушевахи. Вже такі широко розгорнулися роботи вже біля місяця покриття. Зараз на черзі Камишеваха. Це Той населений пункт, який прийняв на себе основний удар, в який заходили рашисти. Зруйнований дуже, нема ні одного домоволодіння. Там по сей час продовжуються роботи по відновленню подачі електроенергії по селу. Не могли туди пройти чомусь кілька часу, то що заміновано абсолютно все. Заміновано все. Йшли буквально по метру, щоб безпечно електрики могли працювати. Всім зрозуміло, що це була лінія фронту, а вони підло мінували все, навіть цивільні домоволодіння, які більш-менш уціліли, ложили й там скрізь, щоб постраждало населення, яке вернеться. Тому такі цифри страшні, той шкоди цих терористів, цих фашистів, хоч вони називають тут нас у своїх, да, тих каналах, але не треба тут бути і світовій спільноті, розібратися, хто ж таки фашисти, хто, хто прийшов вбивати, грабувати, гвалтувати наше мирне населення.
Ну, ми нашу розмову якраз і проводимо в той момент, коли вночі знов терористичний обстріл багатьох міст і сіл України. Вони все-таки підтверджують свій, свій статус фашистів чи російського варіанту фашист, фашизму, рашизму. На жаль, це продовжується, і ми сподіваємося, що світ, і ООН, і інші міжнародні організації це будуть вивчати, продовжувати, кримінальні суди будуть. Всьому свій час, прийде час. Скажіть, будь ласка, але стосовно вашої громади, багато людей з громади виїхало, не витримали отакого сильного протистояння військового. Як зараз люди повертаються поступово і що ви їм говорите?
Я дякую за запитання, воно дуже важке, тому що люди, які десятиліттями щось будували, щось надбали, водночас все це було знищено, зруйновано, і дуже багатьом людям нікуди повертатися. Немає будинків, немає нічого. Це питання і життєве, і дуже складне. У нас до двадцять четвертого лютого проживало в громаді двадцять тисяч населення. У нас розділено було десять тисяч місто і десять тисяч по громаді. От завжди так воно де трималося. На сьогоднішній день у нас проживає корінного населення, яке тут проживало, яке повернулося десь до шістнадцяти з половиною тисяч, до сімнадцяти. Десь три-три з половиною тисячі ще не повернулося. Чому я так кажу неточні дані? Тому що деякі люди заїжджають, там, наводять порядок, вони будуть тут жити, але на сьогоднішній день їм ніде, вони там від'їжджають, знову заїжджають. І в нас на сьогоднішній день біля трьох тисяч переселенців, людей тимчасово, і воно компенсувалося, також і залишається десь в межах двадцяти тисяч. Людей багато теж, які від біди приїхав сюди з Донеччини, із Ізюмського району, з багатьох країв. І на сьогоднішній день нас біля трьох тисяч також населення.
Я весь цей період військо-, війни, оцю півтора року, я спостерігав за ситуацією у вашій громаді. Я пригадую ваші постійні, щоденні фактично стріми, де ви зверталися до мешканців громаду, громади, часом в бронежилеті, але ви це робили постійно, були або в громаді, або на зв'язку з громадою, але це було щоденно. Скажіть, будь ласка, наскільки важко було от, в умовах російської часткової окупації, постійної агресії, в тому числі інформаційної агресії, витримувати оцей інформаційний фронт?
Ви знаєте, я це робив. Робота, вона завжди робота, і багато було коло мене людей, які стояли рядом зі мною. Це і мої спеціалісти, і мій секретар ради, і у нас команда була складена, де ми займалися цілодобовою гуманітарною допомогою, самі розгружали, самі розвозили під обстрілами. Але так як ви задали питання, це просто виконували свою роботу. Чому я робив виступи кожного дня? Перш за все, ще спочатку я почув інформацію, що рашисти надають всім, де вони були окуповані, це Куп'янщина, Шевченківщина і в Ізюмі, що вони вже захопили Барвінкове. І я кожен став, день став виступати, показати, що я ось місто наше, що воно не окуповано, що ми всі тут на місці, ми стоїмо, ми тримаємо, і не візьмуть, вони не пройдуть. Коли не вдавалося хоч день виступити чи показатися людям, були ж різні причини неможливості за роботи, то я на другий день старався виступити, тому що мені вже йшли десятка, то й сотні дзвінків, а що трапилося, а чого не виступив міський голова? А люди хвилювалися, вони вдалечині, вони переживали. Ну, щоб ви зрозуміли, із десяти тисяч жителів міста у нас залишалося період бойових дій біля тисячі, десь дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят чоловік. Місто все виїхало. Звісно, люди переживали, звісно, не боліли за свій край. Тому я робив це для них, не дивлячись ні на що. Я вважаю, це мій був обов'язок.
Ну, мабуть, запитання, яке зараз я вам задам, мабуть, найскладніше для вас, як міського голови, як керівника громади, але, але я його задам. От ці села, які фактично окупанти знищили, яких фактично на сьогоднішній день не існує, яка в них перспектива, чи, чи можливо їх відродження? Це запитання глобальне, воно стосується не тільки вашої громади, населених пунктів, воно стосується дуже багатьох міст і сіл в Харківській області, всього сходу України, півночі, півдня України. Маса сіл просто знищено. Яка в них, чи є в них перспектива? І, і чи потрібно їх відроджувати, якщо там немає ні школи вже, ні будинку культури, ні амбулаторії, якщо, якщо там нічого немає, людей немає, дітей немає?
Ви знаєте, на це запитання відповідь дуже проста. Тут треба врахувати нашу українську ментальність. А наша українська ментальність, ми дуже прив'язані до своєї рідної землі, до свого клаптика землі. Це є, звісно, в нашої нації, це гордість наша. Ми все відбудуємо, люди обов'язково повернуться. Ви знаєте, я ще раз кажу, це така наша риса українська, яка заслуговує, мабуть, поваги. Я не хочу казати, що ми там кращі від когось чи гірші. Ні, це, звісно, так, це наша ментальність українська. Ми дуже прив'язані до своєї домівки, до своєї землі. І що б не казали, як би не були зруйновані, що б там не було, повірте, люди повернуться, села, міста будуть відроджуватись. Не буде в Україні пустині, не буде й пустих земель. Ми, ми такі. Ми повернемося на свою землю. Це показало сторіччя нашої історії, якщо не тисячоріччя. Що б не було, відроджувались, поверталися і жили. Я сто відсотків впевнений, сто відсотків, що відродяться села всі, повернуться люди. Да, на це потрібен час, да, це нелегко в цих умовах війни страшної, і яку вони продовжують і не збавляють свої цілі якісь незрозумілі, але в них нічого не вийде, це ми знаємо, перемога буде за нами.
Ми відродимось, ми відбудуємось, села, села відродяться. Це я вам кажу з усією впевненістю. Я навіть це бачу на сьогоднішньому прикладі. Люди повертаються, люди живуть, і коли б не приїхав у села, які зруйновані, я ще раз кажу, у нас дуже зруйновані, Камишеваха, Грушеваха, там же і Барабашівка, ну це невелика, там декілька хат, ну, але воно і на цей час вважається селом, це Камишеваха фактично. Рідне, Іванівка, Гусарівка, дуже побиті села. Люди повернулися, люди потихеньку відбудовуються, наводять лад, і ви знаєте, це таке вселяє оптимізм, що все буде добре.
Ви згадали про величезну проблему для вас, як для міського голови, і, і для всього населення, і, і для місцевого аграрного бізнесу. Це проблема мінування. Скажіть, будь ласка, як зараз почувають себе фермери, чи відновлюють вони роботу?
Ви знаєте, це одна із, одна із дуже великих проблем у нас на сьогоднішній день. Ще заміновано і або являються небезпечними майже шістнадцять тисяч гектар. Це фактично вся сторона від Ізюма, від йшов наступ, все заміновано. Поля і зараз стоять бур'яні, не сіються. Але багато вже в нас фермерів, які де є можливість, разними шляхами, працюючи з військовими, там спрашуючи інформацію, де можна, клаптиками засівають, і аграрії продовжують робити, подяка їм, низький уклін, тому що ну, хліб всьому голова, і ми повинні це робити. Але це проблема велика залишається, і я навіть на сьогоднішній день не розумію, скільки треба сил, скільки треба технічних засобів, щоб це зробити, щоб закрити це питання. Тому що ну, ми ж розуміємо, що та сторона, яка від Ізюма, вона фактично вся замінована. Це не те, що там десь лежить снаряд. І сьогодні просто силами людськими, без технічних засобів це неможливо зробити, тому що ми розуміємо, два роки бур'ян і там іти, це дуже на сьогоднішній день актуальне питання.
Я хотів вас запитати, теж важке, мабуть, запитання для громад, які були в окупації, які були під обстрілами. Проблема зрадників. Я знаю, що ваша громада в абсолютній більшості це люди патріотично налаштовані. <clears throat> Ваші, ваші люди, покоління ваших людей пройшли дуже важкий період Другої світової війни і показали і силу, і духовність, і українську цю ментальність, про яку вже говорили.
Але проблема все одно для багатьох громад існує. Чи були зрадники у тих селах, які були частково окуповані або повністю окуповані? І як, як з ними ведеться робота, яка робота з ними ведеться?
Ви знаєте, я можу з гордістю сказати, що у нас на сьогоднішній день таких людей немає. Ну, як би, мабуть, правильно сказати, ну, ми дійсно, ми не були в окупації. Ті села, в які вони зайшли, вони були евакуйовані. У нас пройшла дуже велика евакуація, злагоджена ще тридцятого квітня ми розпочали. І майже вся сторона громади, яка від Ізюма і місто, були евакуйовані. Фактично на момент бойових дій, і як туди зайшли рашисти, там залишалося, по-моєму, шість чоловік. Це людей старшого.
Я нагадаю, що ми ведемо пряму трансляцію на наших ресурсах YouTube і Facebook. Е, якщо ви нас дивитеся, то я нагадаю, що дуже важливо, щоб ви нас поширювали, лайкали, е, погоджувалися з, з нашою розмовою, з нашими переконаннями, з нашими думками або не погоджувалися. Але е, прохання бути небайдужим, однозначно небайдужим. Я нагадаю, що це трансляція Харківського прес-клубу. Ми її ведемо на ресурсах прес-клубу у YouTube і Facebook. Не знаю, чи в нас є на зв'язку Олександр Бало.
Да, я вас слухаю.
Да. Олександр, тоді я хотів вам задати запитання, яке, як до керівника громади, як до е, міського голови Барвінкового, як до патріота України. Скажіть, будь ласка, от я продовжую цю тему колаборації, яка фактично не стосується вашої громади, але на ваш погляд, тому що це актуально в багатьох ваших сусідніх громадах, е, на, на ваш погляд, е, е, наші норми закону про е, боротьбу з колаборантами, з колаборацією, наскільки вони відповідають сьогоднішнім реаліям?
Ви знаєте, я висловлю свою особисту думку. Да, в нас Украина працює по чинному законодавству, ми демократична держава, але моя особиста суб'єктивна думка, що дуже
Оскільки в нас є проблеми в трансляції, зв'язку в інтернеті проблеми є, я нагадаю, що ми сьогодні обговорювали ситуацію у Барвінківській міській громаді Харківської області, яка тривалий час була, була під в зоні бойових дій, яку частково було окупували рашистські війська, які знищили кілька сіл, фактично повністю знищили кілька сіл громади. Приємно було поспілкуватися із керівником громади, тому що з ним було багато у нас розмов і під час, і під час війни, і до війни. Але я думаю, що цю тему ми ще продовжимо, як тільки в нас з'явиться краща можливість спілкуватися в інтернеті. Якщо мене чує Олександр Бало, я дякую йому за цю розмову.
Щира вам вдячність, що ви є такі люди, які працюють і висвітлюють, і доносять інформацію до жителів Харківської області, України. Також хочу подякувати Збройним силам України. Це завдяки їм ми можемо спілкуватися вільно і працювати. Тому всім доброго здоров'я і перемоги над ненависним ворогом.
Дякую, Олександр Сергійович. Радий був вас бачити, чути. Добре, що ми поспілкувалися.
Навзаєм.
Я думаю, що ми ще поспілкуємося, коли трошки будуть кращі можливості для зв'язку.
Обов'язково, обов'язково. Я ще раз хочу повторити, я вдячний вам. Ви дійсно робите велику справу. Тому що як там є таке, що інформаційна, да, вона, це дру-, друга зброя.
Так.
Да.
Добре, дякую. До зустрічі на телефоні.
Да, до зустрічі, дай Боже здоров'я всім.
Дай Боже здоров'я. Все найкраще.